It's half a year of this Russian invasion and all of us are analyzing this time. минуло півроку від початку російського вторгнення, be, um, і кожен з нас аналізує цей час. Хоча динаміка була різною, загалом uh, на вашу думку, чи розуміє really світ, що це за війна? Чому about, вона триває? Why, у чому її сенс make at all? I think some people understand it and some people don't. Я думаю, що деякі люди це розуміють, а деякі ні. Я думаю, Україні пощастило, що серед людей, які це розуміють, є люди у Білому домі, у Вашингтоні і деякі люди у Лондоні, деякі люди навіть у Берліні та Парижі є значна група людей, які стежать за Україною, стежать за історією Росії, які розуміють, що це війна не лише за території, це також війна про геноцид, знищення України та нападки на західноєвропейські цінності. Я би сказала, що є люди, які це розуміють, і деякі з цих людей дуже впливові. Я не думаю, що всі це розуміють. Я не впевнена, що більшість широкого загалу це розуміє. Це залежить від того, в якій країні ви перебуваєте і яку телевізійну програму ви дивитеся. Якщо це італій. Іське телебачення, ви можете почути, що багато людей запитують, чому ми боремося в цій війні. Навіть якщо звернете увагу на американську політику, є люди, які кажуть, що ця війна це не наша справа. Тож у Європі та північній Америці теж іде суперечка про війну. Зараз люди, які вважають, що це важливо, що йдеться про щось більше ніж територія Донецької області, що йдеться про природу сучасного світу, про порядки. Що це визначає, чи зможуть маленькі країни вижити, чи ми все ж таки повернемося в. Огу імперіалізму люди, які це розуміють, зараз перебувають при владі з огляду на причини та цілі цієї війни, про які ви щойно говорили. що має і може її зупинити стапить де аміне коштів гари ендор із Питання дуже складне, на мій погляд. Єдиний спосіб, яким війна може мати остаточний кінець, тобто ми можемо її закінчити, однак в той же час знати, що все почнеться знову через кілька років. Це поразка Росії. Росія програє в тому сенсі, що зрозуміє, що тероризм був помилкою, почне ставити питання до власного імперіалізму, до ідеології путінізму та геноциду, до того, що Росія чомусь має засліплювати інші країни на карті. Я не збираюся приховувати, що цього дуже важко досягти, тому що для цього вам доведеться зробити достатньо контратак. Вам доведеться повернути українські території, вам доведеться витіснити росіян і змусити їх відчути, що вони припустилися помилки. Я думаю, що деякі росіяни ймовірно це знають, і ви можете побачити трохи в російському інтернеті у коментарях навіть російських солдатів, які починають розуміти, що це помилка, так що це не неможливе завдання, але це означає, що Україна має продовжувати боротися щоб досягти цієї мети є й інші варіанти, які я можу уявити врегулювання шляхом переговорів. Де буде межа, я не знаю. Але я можу уявити, що в якийсь момент Путін може вирішити, що все вистачить, що йому потрібно відпочити, і він може захотіти піти на переговори. Я можу також уявити, що Україна вирішила, що вистачить, і їй потрібно відпочити. Єдине, чого я боюся, що війна не закінчиться, а просто зупиниться на якийсь час, доки вона не почнеться знову. Тож справжній. Кінець настане тоді, коли Росія програє нафоргідсресто самтинбат гаудаз до Росіян Can we imagine it as a classic military, you know, capitulation or, or, a big trial a big trial or Something Russia? like that. Probably we, we the of world world war. Of of saying that you know, Russia is Other scenarios that, that, that it's, it's the end of this war and Russia is defeated. How, how can you imagine them? So there won't be a second world war ending because I don't envision the Ukrainians marching into Moscow. Такого закінчення, як під час другої світової війни, не буде, тому що я не уявляю собі українців, які марширують Москвою, і не уявляю собі якоїсь церемонії капітуляції. Якщо Росія принаймні піде з території, яка була завойована після лютого, і перестане воювати за ці регіони і перестане претендувати на них як частину Росії, це було би важливою поразкою. Це не було би повною поразкою. Це не був би кінець путінізму. Хоча це було б дуже погано для Путіна, але це була би перемога для України я впевнена, що є українці, які хочуть чогось ширшого і хочуть, наприклад, повернути Крим. Я це розумію, і можливо, це буде у майбутньому, але навіть звільнення територій, окупованих за останні шість місяців, було б значною поразкою для Росії. Це була би військова поразка, і це була би своєрідна ідеологічна поразка, тому що ви б довели, що це не російські території. Я думаю, що це можливо, тобто я думаю, що це можна зробити, і це можна зробити і військовим шляхом. Я не знаю, коли це може бути зроблено. Я не маю секретного доступу до командування на полі бою. Але я впевнена, що це можливо, і тому я думаю про це як про мету, яка можливо буде досягнута до кінця року. Веневодюсенк шудгепенсоссодедвород new procedures, new institutions. Що на вашу думку має статися? Щоб світ замислився і напрацював you know, нові процедури інституції гарантування existing, безпеки в світі. чи світові потрібно щось нове, чи це взагалі можливо? Я довго вважала, що нам потрібні нові та різні міжнародні інституції. Не в останню чергу нам потрібні такі, в яких демократії мали би спосіб виражати свої цінності на міжнародній арені та діяти разом у більш скоординований спосіб. Я маю на увазі не тільки європейські демократії, а й азійські демократії, африканські та інші здатні працювати разом. Для цього дійсно є можливості саме зараз настав момент, коли через всесвітню економічну кризу дуже важко змусити людей зосередитися на великих структурних та інституційних змінах. Майже завжди існуюча система зручна. Є системи призначення послів ООН. Вони мають бюджети, те саме стосується ОБСЄ інших організацій, і змусити їх переглянути структуру, це те на що, яким здається, вони не мають часу. Це означає, що все ще можливо, що руйнування спричинені цією війною, і особливо, якщо ми дійдемо до більш видовищного кінця, якщо це буде драматичний кінець, і Росія програє. Наприклад, у вас може бути момент, коли люди скажуть, добре настав час переписати деякі правила. Але для більшості людей, які живуть не в Україні, а в Каліфорнії. І Токіо чи Кейптауні дуже важко думати про це, адже це не впливає на їхнє повсякденне життя. Тому важко змусити їх ставитися до цього як до катастрофи. Я маю певну надію, що з цього вийдуть якісь зміни. Знову ж таки, багато залежить від того, що буде з Росією і з Путіним. У випадку, якщо це буде інший тип російського уряду, я не маю на увазі заміну Путіна на Шойгу чи щось таке. Я навіть не знаю, чи це реально, але його не замінить хтось подібний до нього. Хтось інший прийде, якби. Була інша Росія, тоді ми могли би мати енергію для глибших змін. Але зараз я не розумію, як це станеться. Я не думаю, що ми близькі до таких змін. Знову ж таки, ви повинні бути обережними з Росією, тому що Росія є такою країною, в якій здається, що ніколи нічого не змінюється. Але раптом це відбувається, і це траплялося кілька разів в історії. Я не думаю, що росіяни генетично приречені бути ось такими. Я думаю, що зміни можливі завжди, тому важливо це розуміти. Міти зараз я цього не бачу, але хто знає. Ви писали у своїй статті про те, що ця війна фактично низка терористичних атак. Їх так багато, що це матиме свої наслідки для міжнародного права та практик. Волвін плейс сам поїнд. Гадую і медженіс консикуенсис водакобі. What, <sharp> what, what, what so you know, is the you know, you know, so so um, of cases of, of terrorism? So, one area in which I can imagine some kind of creative change or institutional change is in the area of international law and war crimes. Однією зі сфер, у якій я можу уявити певні інституційні зміни, є сфера міжнародного права та воєнних злочинів. Я знаю, що за лаштунками цієї війни ведуться певні дискусії щодо іншого виду міжнародного трибуналу з воєнних злочинів. Я знаю, що є дискусія про розширення ролі міжнародного кримінального суду. Я знаю, що в Україні є багато проєктів зі збору даних і доказів воєнних злочинів і їх професійної підготовки саме для таких подій. І я сподіваюся, що ми їх побачимо. Я думаю, що це вплине на те, як люди думатимуть про війну. Путінізм і про подібні теми в майбутньому, але зараз не можу вам сказати, яким буде характер інституційних змін. Я думаю, що розмова про воєнні злочини, скоєні під час цієї війни, триватиме багато років. Я маю на увазі, що це стане постійною частиною міжнародної політики. І насправді росіяни це знають, тому вони збираються підготувати власну фейкову версію цього. Це може мати традиційну форму як просто міжнародний кримінальний суд. Це можуть бути інші різновиди трибуналів, і це почне змінювати те, як люди сприймають Росію, а також те, як вони сприймають тему воєнних злочинів. Бувають певні ситуації, в яких українці і напевно світ, якщо йому це взагалі не байдуже, почуваються абсолютно безпорадними. Наприклад, ситуація з захисниками Азовсталі у російських колоніях та сепаратистських тюрмах крім удару по оленівці, Росія нині готує так звані трибунали над захисниками Азовсталі. Як ви думаєте, світ знову буде просто спостерігати за цим? Що взагалі можна зробити, щоб запобігти цьому? Russia. існують певні обмеження того, що можна зробити, доки ми не маємо важелі впливу на Росію. Я вірю, що згодом з'являться економічні важелі. Іншими словами, санкції, які застосовуються, й досі почнуть змінювати те, як Росія працює. Почнеться тиск. Це те, що сталося з санкціями проти Ірану. Насправді минуло кілька років, перш ніж Іран відреагував і почав змінювати свою поведінку, принаймні щодо питання ядерних переговорів. Говорів, нам потрібні певні важелі. Зараз ми не маємо жодних важлів впливу всередині Росії. Повірте, люди у Вашингтоні почуваються так само безнадійно чи безпорадно, як і ви в Україні. Немає чарівної західної палички, яку ми могли би використати, щоб зупинити Росію. Усе, що ми можемо використати, це довести до кінця те, що ми маємо, і це санкції, військові поставки в Україну, кібервійна, речі, які ми вже зараз застосовуємо. you know cyber warfare other you know there there are other things that we can that, that we are using already right now um Наприкінці буде розплата. Люди будуть стежити за тим, що сталося. Люди, які скоїли злочини, їхні імена будуть відомі та оприлюднені. Я очікую, що протягом наступних років буде низка різних видів трибуналів, які принаймні викриють злочинців та притягнуть їх до відповідальності. Але насправді все зводиться до перемоги у війні. Тоді природа цих речей буде іншою. Якщо Росія вийде з України та припинить бойові дії, тоді ми можемо вести іншу розмову. account, the organizations like ICRC or, you know, other humanitarian missions that could um, enter Russia work there and at least Такі організації, як міжнародний червоний хрест та інші гуманітарні організації та місії, які мають відповідний мандат, які мають працювати або принаймні здійснювати моніторинг у Росії, двері туди для них також зачинені. Як ви вважаєте, чи є виправданим для таких організацій переглянути свій підхід до роботи? Чи проблема лише в самій Росії? ICRC is one of them, um, я точно не можу сказати щодо Червоного Хреста, тому що не маю точних інсайдів з їхньої сторони. Проте деякі організації історично підтримують нейтралітет. Не стають на жодну зі сторін під час будь-яких війн, не зважаючи на сторони, що воюють. Це для того, щоб мати доступ до поранених та, наприклад, надавати медичну допомогу нужденним. І деякі благодійні організації працюють саме так, не займаючи жодної зі сторін конфлікту, і також не беруть. Участі в трибуналах щодо військових злочинів, політичних або дипломатичних процесах, тому що їхня головна мета надавати допомогу тим, хто її потребує, рятувати людей. І, мабуть, всередині цих організацій могли би подумати та переглянути поняття нейтралітету, чи не допомагає іноді така нейтральність агресору. Я можу припустити, що така дискусія ведеться всередині багатьох організацій на рівні особистих розмов. Було би чудово, якби така дискусія виникла всередині Amnesty International, яка також була організацією, що впродовж багатьох років була не так нейтральною, як такою, що бореться з викриттям злочинів проти людяності та прав людини всюди, де це можливо. Але сьогодні потрапила до такої химерної ситуації. Вони вирішили ставитися до цієї війни нейтрально, ігноруючи те, що українці воюють проти росіян, захищаючи власний дім. Український офіс організації висловив протест. Усередині організації також були відставки. Тому я можу припустити, що в деяких організаціях якраз відбувається дискусія щодо того, як вести себе у цій війні, і нас можуть чекати зміни у майбутньому this happened to Amnesty? I mean, we know that Амінодади um, як ви думаєте, чому взагалі це сталося з земності? Насправді очільниця організації Агнес Каламар. Одна з перших визнала напад Росії на Україну як акт агресії. З відповідним зверненням виступила сама організація. Чому, на вашу думку взагалі з'явився цей звіт? Сріпорки айденше пордфоміти експлеєнтювайдей директорайдонгав. Я не поділяю їхню точку зору. Мені складно пояснити, чому вони вчинили так. Я вважаю це дивним. Я можу припустити, що це була спроба показати себе максимально незаангажованими. Знаєте, вони критикують усі країни у світі. Вони кажуть про права людини всюди. Можу уявити, що для власного іміджу вони вважали, що повинні критикувати й Україну. Але на мою думку, вони зробили дуже дурну та дивну помилку. Але я точно не знаю, що відбувається там. Гевекешенебат спортфоюкрейн інделайтов камінвиенеджі крайсес. Сам фі питання щодо допомоги Україні з огляду на зиму та можливу енергетичну кризу, що <питання> наближається. Існують побоювання, що об'єм допомоги Україні може зменшитись через низку причин. Як ви думаєте, чи можливо, що європейці переглянуть своє ставлення до ходу війни? are questioning it now. Um. Звісно, люди будуть запитувати, що це за війна і за що ми воюємо. Вони питаються і зараз: приїдьте до Італії, Франції, Німеччини чи до США, або навіть до Сполученого Королівства. Ви знайдете там людей, які ставлять такі питання, і завжди знайдуться політики, які набивають власний політичний капітал на людях, які звинувачують війну за високі ціни, які можуть сказати, що проблема у війні це така політична проблема, яку будуть використовувати крайні праві, крайні ліві або навіть мейнстрімні політики. На щастя для України більшість військової допомоги, що надається, надається сполученими штатами. Те, що надає Європа, є часто символічним, а не ефективним. Те, що надавала Британія на початку, озброєння від Франції та Німеччини це все дуже добре, але все-таки більшість військової допомоги йде зі США. Я вважаю, що адміністрація Байдена, яка, хоч і може не погоджуватися, у чомусь з керівництвом України, і таке скоріше за все трапляється поза увагою, але вони розбираються у війні у ставках, які стоять у цій війні, і вони віддані тому, щоб перемогти в ній. Вони продовжуватимуть допомагати Україні так довго, як це буде потрібно, і вони віддані їй політично. Для них це була би політична поразка, тому, на мою думку, щоб не відбулося цієї зими, США допомагатимуть Україні, і це. Головне, що вам потрібно знати, я впевнена в цьому. Якщо зараз говорити з людьми з Пентагону або Білого Дому, то вони продовжуватимуть допомагати Україні. Ви в BBC нещодавно проводило інтерв'ю з колишнім президентом України Леонідом Кучмою. Його питали, чи на його думку можливе використання Росією ядерної зброї? Він зазначив, що використання стратегічної зброї виключає, а от тактичної ні. На вашу думку, що може змінитися у ході цієї війни та у відносинах світу з Росією, якщо це дійсно станеться, If it really takes place, what may change in the course of this war and just overall relations um, with, with with Russia is that a red line is is is, is so, something? So the, the threat of nuclear weapons explains an enormous amount about American and European policy towards Ukraine. So. Загроза використання ядерного озброєння не аби як пояснює політику США та Європи щодо надання зброї Україні, а саме повільне нарощування обсягів та потужності озброєння, що надається правила, які встановили, наприклад, американці проти використання свого озброєння по території Росії. Причина полягає в тому, що вони не хочуть провокувати Росію на прямий конфлікт зі США або з усім НАТО. Не хочуть спровокувати ядерний конфлікт. Я впевнена у цьому на 100%. і це не пов'язане з тим, що США не хочуть перемоги України, і це є центральною темою у Вашингтоні. Вони також постійно обговорюють можливу відповідь. Не хочу спекулювати на цій темі, але хочу запевнити, це питання є важливим. Відповідь точно буде, чи то конвенційна, чи якась іще, але вона точно буде. Я впевнена, що в цій дискусії беруть участь також і китайці. Усі вони розуміють, що Росія може використовувати ядерну зброю, і вони, на мою думку, протидіють цьому. Якщо Росія застосує ядерну зброю, це буде порушенням табу, якому понад 70 років. Тому це буде значна зміна у відносинах. Це змінить ставлення світу до Росії не тільки в Європі, але й в Африці та Азії. Це значно змінить ставлення Ірану, Китаю та інших країн до Росії, у тому числі усі розуміють, що це буде значна. Зміна ще раз кажу, я точно не знаю, якою буде відповідь, але запевняю, вона буде надважкою. Це спричинить зміну в умах людей та матиме величезні військові наслідки. Машенволгевхордсамеда конверсейшнґоїнбектода бегині я хотіла би поговорити про перемогу України, як на вашу думку, може виглядати поствоєнна Україна після перемоги над Росією. Ви казали в одній зі своїх останніх статей про волонтерство, що важливим буде фактор того, чиї голоси будуть вирішальними в Україні після закінчення війни. У післявоєнні роки часто до влади приходять більш консервативні уряди у деяких країнах військові. Яке ваше бачення майбутнього України? that after war after a conflict a more conservative um, government comes the military may come to power and things like that do you see that coming for you just generally what's your view of ukrainian future um, after russia after russia is defeated in, in post-war ukraine it's a useful thing to talk about now you know thinking about it now and preparing for the post-war По-перше, я вважаю, що потрібно говорити про це вже зараз, думати про це зараз і готуватися до післявоєнного періоду. Це дуже важливо для українців, хоча вони дуже зайняті і думають про те, що станеться з ними завтра. Але є люди, які думають про те, що відбудеться після війни. Тому що, якщо ми подивимося на війни минулого, то побачимо, що були люди, які готувалися до цього, що буде після війни, і хто був головним рупором у ці часи. Україна знаходиться в цікавій ситуації. Багато людей залишили країну. Іну і деякі з них не повернуться. Я вважаю, що майбутні України визначатимуть люди, що залишилися тут, та ті, хто зіграв важливу роль і зараз відіграє її. Усе так само, як в інших країнах. В Україні існує таке явище, про яке я написала після своєї подорожі до Одеси. Що велика кількість людей, які мали владу та вплив на місцях в малих населених пунктах або навіть районах Одеси це люди, які зараз керують великими волонтерськими проєктами, організовують допомогу армії, біженцям, які стають Домами завдяки їхній допомозі людям, завдяки тому, що вони роблять це в той час, коли це так потрібно. І я припускаю, що цих людей запам'ятають, і вони відіграватимуть важливу роль в суспільстві, незважаючи на те, чи підуть вони у політику. Тож ті люди, які є зараз активними та залучені до відсічі агресії, будуть грати роль. Я не можу прогнозувати, яку політичну модель матиме післявоєнна Україна. Цілком можливо, що люди після війни захочуть чогось, так би мовити, іншого. Наприклад, що сталося у Британії після Другої світової війни, перше, що зробили, проголосували проти Черчилля. Зробили це, тому що. Що суспільство хотіло говорити про щось інше, крім перемоги та величі війни з німцями. Ми хочемо говорити про перерозподіл багатства. Ми хочемо говорити про будівництво держави добробуту. Саме так сталося в Британії після війни. І цілком важливо, що саме такий настрій матимуть українці. Ми виграли війну. Тепер ми хочемо говорити про людей, які зроблять цю країну кращою. І я вважаю, що ті люди, які були активні під час війни, вийдуть на перший план але все одно це ворожіння на кавовій гущі. Прогнозувати, що буде після війни дуже ризиковано. Україна вже змінилася. Це вже зовсім інша країна. Вона керується іншим чином. Вона працює інакше. Люди думають про неї інакше. Українці ставляться до себе інакше. Тому країна змінилася. І як я вже казала раніше, кількість населення змінилася, тому що будуть люди, які не повернуться, коли стільки людей виїхали з твоєї країни. У тебе неодмінно зміниться і внутрі. Uh, yeah, come By the way, the phenomenon of, of uh, volunteering on one hand, Ukrainians are so much proud, you know, of the fact that they volunteer so much and they. Як ви розцінюєте таке явище як волонтерство в Україні з одного боку. Українці дуже пишаються своєю залученістю і змогою назбирати гроші на що завгодно. З іншого боку, ми розуміємо, і ви також про це пишете. Що необхідності у такому обсязі волонтерства не було б, якби працювала система, і всі були би достойно забезпечені. Про що це свідчить на вашу думку? Така залученість українців? It's, I, I, when I try and describe it to non-Ukrainians, I, I often talk about it being a country that works better in, at the grassroots than it does at the level of the state. Коли я пояснюю іноземцям, що таке Україна, я кажу, що це країна, де все працює краще на нижніх ланках ніж на державному рівні. Українці не перевершені в умінні спонтанно організовуватися до громадянського об'єднання, готові до раптових викликів. Вони не такі вмілі у розбудові державних інституцій, принаймні досі не були достатньо вмілі. Вони не були достатньо вмілі у створенні ефективної податкової системи, державних послуг. Певний час тому не були вмілі у створення власної армії. Що із цього почало свої зручення з 2014 року. Інституції почали ставати кращими. Я не можу говорити, що прогресу не було. Але моє сподівання в тому, що одним із наслідків війни буде те, що ті люди, які зараз займаються проєктами і збирають на дрони, зрозуміють, що треба йти в апарат держави і бути такими ж ефективними в державному апараті, як вони були поза ним. І я сподіваюся, що зникне оця прірва між державою і людьми, де держава корумпована, а люди не можуть змінити це. Це одна з основних. Перешкод, які мала Україна за всі 30 років. Слабкі державні інституції, слабкі та корумповані урядові та громадські установи. І що раніше люди почнуть думати, як це реформувати прямо зараз, тим вірогідніше, що це втілиться в життя. Окей, за тесомаш час.